Що спільного з якоюсь ідилією має наша трагічна сучасність? Те чорне лихоліття, що його прочувала Леся Українка, коли воювали кайданами, отрутою, підкопом, а зрада гаслом військовим була. Те чорне лихоліття, коли западаються в землю нові Атлантиди, як Китай. Коли за 6 місяців зникають з політичної мапи кількатисячолітні імперії, як Абіссинія. Коли спокійне африкансько-європейське озеро знов стає тим непевним Середземним морем, на берегах якого сотнями літ кривавилися в змаганні за владу над світом легіони Ганнібала і Сціпіона. Коли на Україні, не на Україні Квітки і Драгоманова, а на новій, новий Самсон стрясає стовпами своєї в'язниці. Коли полум'я нового ісламу з-під знаку серпа і молота своїми червоноогнистими язиками знов лиже з обох кінців Європу, в Києві і в Барселоні. Коли арабському світові, може, бракує лише нового Саладіна, щоб знову струснути трьома континентами. Коли святі кличі, братерство народів, демократія, право і справедливість, оборона культури, святість людського життя, національне самовизначення, пацифізм, права людини й громадянина стали цинічними блахманами, за якими криється нага жадоба панування. Коли за рукавом простягнутої до згоди руки вичувається державно ножа. Коли найкращий спосіб згубити себе і свою справу – це довіритися не власній силі, а прекрасним гаслам справедливості, як це зазнали на власній шкірі Негус і Китай. Коли зґвалтовані нащадки Калнишевського і Головатого здані на катування і поневіряння, а білостоцьким шмайгелесам Літвіновим стискають бандитську долоню женевські джентльмени. Коли нещасливу долю бідного вигнанця, масового убійника Троцького, оплакує цивілізований світ. Коли не лишилося нічого святого, ні людської честі, ні життя, ні віри людини, ні її вбогого майна, ні її вівтарів, які в ім'я найгарніших кличів не були потоптані чи зневажені. У часи цього чорного лихоліття маємо витягати традиції XIX віку? Маємо разом з його голосильницями лементувати, що хоч би всі враги і всі гармати світу безсильних нас отут мов муром обвели, як свідомості міць розбудить в нас освіта, ми тюрми їх зірвем, зруйнуєм їх вали?
Ні, освіти тут не вистане, тут треба іншої, але то цілковито іншої ментальності. Хай гине честь, сумління, як кликала поетка, але треба чогось, щоб упала та тюремна стіна, хоч би зрушене каміння покрило нас і наші імена, і все нам найдорожче. Яка епоха, такі й люди, такі її діячі. Пригляньмося до них зблизька. Ось французький Бісмарк Клемансо, який свідок седанської ганьби, майже півсотні літ громадив у серці ненависть до народу, що упокорив його Францію, який плакав сльозами насиченої помсти, коли побачив, як ставала на коліна Німеччина у Версалі. Пригляньмося до воскреслих героїв Сервантеса в Іспанії. Пригляньмося до наглих і несподіваних посунень німецького диктатора, що по кожнім з них у порох розсипалися міцні, здавалося б, кайдани, що ними скували його народ версальські магіки. Пригляньмося до нового Івана IV на троні царів. Пригляньмося до семимилевих скоків японської пантери в Азії. Прислухаймося, якою електричністю перетяжене наше повітря. Чи тут щось поможе базікання про автоматичний поступ, освіту, неминучий тріумф справедливості і солідарності рас? Чи темне середньовіччя дійсно навіки щезло, і вогнище для єретиків, і катова сокира для злочинців, і нові торквемади в циліндрах чи у френчах, які з давньою запеклістю вбивають свої догми, мов цвяхи в мур, у неслухняні черепи єретиків. А старий стародавній клич не лунає Ваe Віктіс? Може, він не лунає вже? Ні, це не страшні примари, це не спогади середньовіччя, це сама дійсність, страждаюча, гаряче вібруюча. Це сама дійсність з її пристрасною любов'ю і гарячою ненавистю, з її гнівом, прокльонами і шаленими мріями, з її запалом і жертвами, невідомими минулому вікові. В такій добі маємо плекати традиції гуманістів, накладати на очі рожеві окуляри, запихати ватою вуха, ховати перед страхіттями голову в пісок? Ану ж, вони від того западуться?